Проблему підприємства дуже багато. Незрячі люди виготовляють дрібні копійчані товари, попит на які стрімко падає. Звідти заборгованість по зарплаті більше 800 тисяч гривень. Головний, так би мовити, офіс Київське керівництво фактично скаржиться у Луганському утос. Кинуло цю філію на призволяще руководітелі. Київські вот ми написали. Я вам покажу письмо. Усіль роботу з фондом з місцем це вот весь Оте вісіти. Цехи УТОС нагадують більше виробництва в евакуації військових часів. Володимир Пристюк наголошує на необхідності повного техпереозброєння і готовий клопотати про держпідтримку перед прем'єр-міністром. Надо зараз продовжити нашу юриспруденцію. Тобто, як сьогодні прив'язати фонд к фінансуванням даного об'єкту? Як прив'язати Кабмін для того, щоб виділили цільові дії в конкретні? І ми тогда должны сейчас, я должен выйти на прем'єр-министр, сделать фотографію, показати, какой ужас сьогодні відбувається, какой позор. Перспективи підприємства керівник області обговорює перш за все з самими працівниками. Просьба така. Владимир Николаевич, особливе внимание уделить то, що директор предлагает производство технологій, технологий, производство элементов доступности для незрячих. То есть тактильная плитка, тактильные полосы, объемные цифры, то что у нас, во-первых, не производится, во-вторых, в эту схему можно включить утилизацию отходов от производства патрона. Если сейчас мы здесь не сделаем изначально задел, чтобы было производство, где продукт, который будете производить, кто-то будет забирать, если будет поставщик или партнер, который вас будет забирать, будет постоянно значит, востребовать, востребован, тогда вопросов нет. Потому что вы должны весь этот процесс производства посчитать на то, чтобы были самокупать. Зараз в області близько 4,5 тисяч інвалідів по зору і як мінімум половині можна дати роботу і зарплату. Головне тепер, щоби керівництво УТОС спільно з курируючим заступником губернатора Анатолієм Івченко розробило ефективний та перспективний план порятунку товариства та виведення його виробництв на новий рівень. Робочу групу для цього створено сьогодні розпорядженням губернатора.